Привіт! Мене звати Сніжана Безега, і тут на відео розповідаю про розминку, яка є ключовим елементом до тренувань зі скандинавської ходьби. Обов'язково додавайте розминку на початку вашого тренування. Чи то активна ходьба, поки ви йдете до локації, чи то комплекс вправ, направлений на розігрів наших суглобів і активацію м'язів, які будуть працювати. Також додавайте вправи, які будуть покращувати вашу поставу, а також будуть допомагати покращувати техніку скандинавської ходьби. Також під час розминки, під час вправ можна додавати вправи на координацію та баланс. Робіть розминку в своєму темпі, але пам'ятайте, що наприкінці розминки ми маємо підвищити пульс і підготувати наш організм, серцево-судинну систему, опорно-руховий апарат до активного фізичного навантаження, а також увійти в свою необхідну пульсову зону. Наприкінці тренування обов'язково зробіть розтяжку, м'який стретчинг.